Жіночий спортивний одяг HIIT. Шортики в розмірі М. Зручна посадочка, класна така тканинка в рубчик, приємна дуже до тіла. М. L та L. Топи також зручненькі. Топ в розмірі S, S та S. Велосипедочки. Велосипедочки йдуть за колінця розміру М. Одненькі такі в кешовому кольорі, всі решта в чорному розміру М та S. І лосінки. Також дуже зручна посадочка, класна тканинка така приємна, розміру S. S та S.